Зараз я можу показати, я зараз на дачі, я можу показати, що сталося. От. Ті, хто на мене підписані, може, хтось дивився, але там дуже мало переглядів було. От, і, коротше, може, хтось знає, що в мене є хомячок. Судя по тому, що ви бачите, що я плачу, про хом'яка розказую, то, ну, може, хтось і знає, вже здогадався, в мене помер хомячок. Він був якраз у бабусі на дачі. Ми його відвезли. Відвезли ми його на дачу. От. І на дачі він тут був, і з п'ятниці на суботу він помер. От зараз ми на дачі, я зараз можу показати. Він помер. Ми виходимо на вулицю. Йдемо, йдемо. І отой стол. І отут от заховала маминого попугайчика. Отут от, з цієї сторони. А мого хом'ячка я тут сьогодні вже вичистила, хотіла засняти, але не змогла. Я повирізала тут кущі, щоб можна було проходити, тут почистила. От пчоли літають, то я пчол боюся, я не знаю, як тепер пройти тут. От, тут я повідрізала, тут я почистила і зараз покажу. І ось о хом'ячок. І ось о, заходимо. І тут був похований мій хом'ячок. Я йому їжі тут огірків, вирізала картинку, щоб ніхто його квіти поклала, хом'ячок. Бачите? Так що отак от. Він помер з п'ятниці на суботу, зараз вівторок. Я не знаю, може, хтось дивився мої відео, але там дуже мало переглядів. От, тому я не знаю, мало хто може знати, але є там відео. І отак от мій хомячок помер. Якщо дивляться мої друзі, бо мої друзі, ну, більшість на мене підписані, от, ну, вони тільки так можуть це дізнатися, бо я їм не розказувала. Ну, так. Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо це подивитесь, я вам дуже буду вдячна. І ще якщо поставите лайк та підпишетесь. Але це по вашому бажанню.